Моя ручної роботи свіча «Червоний вогонь». Кохання, в кого вона кому достанеться, в неї буде палке кохання, сексуальна тяга до неї, буде красиво цвісти жінка, а якщо чоловіку достанеться, закаже, буде красень, гарний, в нього будуть всі закохуватися. Дивіться ж, які вони красиві, які вони гарні, які вони чарівні. В кожного даже дуже-дуже таких відомих людей вони є, бо вони дружать зо мною, бо я їм допомагаю, через те вони такі красиві, чарівні і в них закохуються. В кожній свічечці, от дивіться, є трави, дивіться, як їх багато, дивіться, які вони гарні. Свічечка недаром з вузликами, на кожний вузлик стоїть любовний заговор. Дивіться, не розв'язуйте їх. Також іде інструкція і установка на ім'я того, хто придбав цю свічечку, любовний приворот, оберіг, присушка, прилюбка. Все взято з дідових книг діда Нестора і діда Властелена. Дивіться, які вони чарівні. Хто буде з цією свічечкою, буде коханий на все життя, буде красивий, буде йти, будуть оглядатися мужчини на ту жінку, на власницю свічки. Якщо в мужчини будуть дівчата закохуватися, будуть тягнутися. Для заказу свічечок в Телеграм даю нік в описанні, нік описання в цьому відео і WhatsApp. Дивіться, які два сердечка. Це зроблено моїми ручками, заговорено. І двадцять одна трава чарівна для вашого кохання. Ви будете кохані, самі кохані. Я розкажу, як ними користуватися. Заказуємо, дівчатка. Все обмеженій кількості, бо вони заговарюються двадцять один день. А є такі, як на який оберіг, на любовний, і більше.